Якщо вкрав мішок картоплі, сядеш за ґрати. А ось якщо мільярд, сядеш в крісло народного депутата. Тільки-но наш герой зміг досягти більшого. Замість одного мільярда вкрав майже три.
Вчора пізно ввечері Генеральна прокуратура України затримала першого заступника голови Національного банку Приходька Бориса Вікторовича.
Хочу уточнити, що вчорашній пізній вечір стався далекого дві тисячі чотирнадцятого року. Ви уявіть, ця історія почалася рівно десять років тому, коли співробітники Генеральної прокуратури затримали Приходька. На той момент він обіймав одну з ключових посад у фінансовій системі країни та мав прямий доступ до державних коштів. В минулому випуску ми вже розповідали детально про цю схему і про те, як Приходько став одним з найбагатших нардепів України, навіть незважаючи на зв'язки з країною-агресоркою.
От скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо.
Однак все ж таки, чому ця, як називають її наші колеги, корупційна справа століття розглядається і до сьогодні?